Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Уряд Росії вирішив закрити одразу дві програми розробки авіаційних озброєнь. Закрито повністю програму розробки нового російського літака дальнього радіолокаційного виявлення і керування А сто, що мав замінити старий російський літак А п'ятдесят. Робили цей А сто двадцять років з дві тисячі шостого року, зробили один екземпляр і в дві тисячі двадцять другому році спробували включити цей радіолокатор в польоті. Виявилось, що робота радіолокатора неможлива через критично великі проблеми електромагнітної сумісності. Тобто Р Л С дуже сильно впливає на все бортове радіоелектронне обладнання літака. Літати неможливо. В ніч на одинадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року дві українські ракети «Шторм Шадоу» вдарили в ангар на Таганрозькому авіаційно-технічному комплексі імені Берієва. Там стояли в ангарах на ремонті один екземпляр А п'ятдесят У і один екземпляр сто, ну той самий недороблений. Це спричинило вибухи, пожежу і часткове руйнування ангару. Від цих двох літаків залишилась купа металолому. Робити ще один новий А сто з тими ж невирішеними проблемами, ну це ще потратити ще двадцять років роботи. Тому було прийнято рішення програму А сто закрити, а відновити е, випуск старих А п'ятдесят. Причому А п'ятдесят У в версії модернізованих, в тому ж самому Таганрозі. Росії критично не хватає боєготових літаків дальнього радіолокаційного виявлення і керування А п'ятдесят. При загальній потребі в тридцять дев'ять одиниць, так, е, так каже Генеральний штаб Росії, на сьогодні вони мають один екземпляр літаючих А п'ятдесят. Ну, так каже британська розвідка нам. Цей один А п'ятдесят робить епізодичні польоти над Брянською, Курською, Воронезькою областями для контролю повітря над північчю України. Цього абсолютно недостатньо для контролю за повітрям на півночі, на сході і на півдні України. Тобто в трьох районах чергування потрібно по чотири літаки, щоб вони міняли один одного. Всього потрібно дванадцять літаків мінімум, плюс ще запас якийсь на ремонт або на регламентні роботи. Це потреба мінімальна. Весь поточний рік у них пройшов в напруженій роботі по підготовці до відновлення випуску літака А п'ятдесят У. Нещодавно ці роботи були закриті рішенням уряду через відсутність кадрів, відсутність компетенцій, це знань, І відсутність елемента, елемент, елементної бази. Санкції закрили доступ Росії до сучасних мікро, мікросхем. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. До нас звернулись воїни дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами на купівлю дронів. Прошу всіх небайдужих долучитись до такої допомоги. Посилання на їх рахунки розміщені під відео. Під відео є також покрокова інструкція по проведенню платежу. Стан справ у Росії з літаками дальнього радіолокаційного виявлення дуже поганий. Ще до дві тисячі двадцять другого року всі вони вичерпали свій льотний ресурс і були е, відсторонені від льотної роботи. Ну, в зв'язку з початком війни їм, їх е, трошки підремонтували, умовно продовжили їм ресурс, і літало в них у двадцять другому році десять екземплярів, два А п'ятдесят старих і вісім А п'ятдесят У модернізованих. Спробували вони цими десятью літаками е, закрити всю лінію фронту, патру-, патрулювати. Замість дванадцяти літаків по плану вони використовували десять. Це прийшло до швидкого вичерпання ресурсу літаків. Літаки почали ломатися. А ще в лютому дві тисячі двадцять третьому році один екземпляр А п'ятдесят, той, що стояв у Мачулах в Білорусі, був пошкоджений ударом нашого дрону по радіолокатору «Джміль», а радіолокатори «Джміль» не випускаються і їх відновити неможливо. В січні двадцять четвертого року один А п'ятдесят збили над Бердянськом Азовському морі, а в лютому двадцять четвертого року один екземпляр збили біля Краснодару. В ніч на одинадцяте грудня двадцять четвертого року один екземпляр А п'ятдесят, що стояв на регламентних роботах, знищено на Таганрогському заводі разом з недоробленим А п'ятдесят. Добавимо, ще дві одиниці знищено в Іваново під час проведення знаменитої української операції «Павутина». Ще три екземпляри стоять несправними і непридатними для польотів. Ну, так каже нам британська розвідка. Літає один екземпляр А п'ятдесят У епізодично, тому що більше немає чому літати. В Росії дуже хотіли зробити новий літак дальнього радіолокаційного виявлення і керування польотами А сто, тому що А п'ятдесят, ну, він застарів. Перший свій політ він зробив в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, і на сьогодні все обладнання його – це радянські радіолампи і транзистори шістдесятих років випуску, да, шістдесятих років випуску. І, і великі нарікання були на радіолокатор «Джміль».
Параметри літака А п'ятдесят вже не відповідають потребам дня. У радіолокатора «Джміль» його антена оберталась на даху фюзеляжа і мала невдалу діаграму направленості. У вертикальній площі вона була двопелюстковою з провалом. Ну, це добре можна показати на пальцях. Отак, два пелюстки, один верхній, один нижній, а на висоті польоту літака провал. Бачимо, що верхній промінь, він працює в відкритому просторі. І там дуже сприятливі умови обробки радіолокаційної інформації. Що сказати про тактико-технічні характеристики? Ну, росіяни завжди трошки, але сильно прибрешуть. Це завжди у них, по любій зброї. Дані, що дальність виявлення бомбардувальника шістсот п'ятдесят кілометрів, винищувача триста кілометрів, а крилатої ракети двісті п'ятнадцять кілометрів, вони стосуються тільки верхнього пелюстка, того, що працює у відкритому просторі на висотах вище польоту А п'ятдесят. А на висотах ближче до висоти польоту, там, де провал діаграми направленості, як я вам показував, ці цифри ділимо на чотири, бо там провал. Дальність виявлення бомбардувальника сто шістдесят п'ять кілометрів, винищувача сімдесят п'ять кілометрів, крилатої ракети п'ятдесят три кілометри. А нижній пелюсток діаграми направленості, він працює на фоні землі. І він потребує використання режиму селекції рухомих цілей, щоб відділити ехосигнал літака від суцільної засвітки від поверхні землі. А фазування для селекції рухомих цілей потрібно брати не від зондуючого імпульса локатора, а від землі, тому що літак рухається. І треба фазування брати від ехосигнала поверхні. Таке фазування складне і одразу зменшує дальність виявлення цілей вдвоє. Це значить, що на висотах менших висоти польоту А п'ятдесят, а, це, а він літає десь на висотах від п'яти з половиною до шести з половиною тисяч метрів. От на висотах там від шести з половиною тисяч метрів і нижче, дальність виявлення бомбардувальника буде триста двадцять кілометрів, дальність виявлення винищувача сто п'ятдесят кілометрів, а крилатої ракети, ну типу тих самих Шторм Шадоу або Довгий Нептун, це сто десять кілометрів. Ці дані точні, я їх отримав з перших рук від екіпажів А п'ятдесят ще дуже-дуже давно, багато років тому, коли спілкувався з ними. Знай-, згадаймо тепер, що А п'ятдесят він не літає над лінією фронту, він літає на, в глибині, в глибині російської території на, ну, сто сорок — сто шістдесят кілометрів в глибині.
А після того, як ці літаки були збиті нашою протиповітряною обороною, то літаки А п'ятдесят російські літали вже на висо-, на відстані сто вісімдесят — двісті кілометрів від лінії фронту. Наші літаки і ракети літають на малій висоті, тому реально А п'ятдесят бачив наші винищувачі і крилаті ракети тільки над лінією фронту. Ну, винищувачі тільки над лінією фронту, ну, плюс-мінус двадцять-тридцять кілометрів. А крилаті ракети взагалі, як вони вже перелітали на, на сторону ворога. Висновок один. А п'ятдесят і їх тактико-технічні характеристики застаріли і не відповідають потребам сучасної війни. Саме тому стільки сил в Росії було потрачено на розробку нового літака А п'ятдесят, нового літака дальнього радіолокаційного виявлення і керування. Літак вони залишили той самий Іл сімдесят шість у самій новій версії Іл шістдесят шість М Д дев'яносто А. Радіолокатор робився новий, з механічним обертанням по азимуту і фазована антенна решітка по куту місця. Швидкість обертання антени вони збільшили вдвічі з шести обертів на хвилину до дванадцяти обертів на хвилину. Тобто, тобто темп обзору простору був кожні п'ять секунд на новому літаку. При фазованій антенній решітці немає провалу діаграми направленості між оцими саме верхнім нижнім, нижнім пелюстком, тому що пелюсток один суцільний. Сучасна обробка ехосигналу дозволила досягнути дальність виявлення бомбардувальника до дев'яносто, до дев'ятисот кілометрів, винищувача до шестисот кілометрів, а також у них з'явилась функція виявлення наземних цілей, типу танка, там, автомобілі і так далі, до п'ятисот кілометрів. Вдвічі збільшувалось число супроводжених цілей до ста. Ну, на фоні землі, безумовно, ці всі параметри падають вдвоє. Чесно кажучи, літак А сто реально міг бути, якби його зробили, за своїми тактико-технічними характеристиками, близький до американського Е три С Sentry, той, що літає в Сполучених Штатах Америки з сімдесят п'ятого року. До речі, ось вам і рівень відставання російської авіаційної промисловості. Більше п'ятдесяти років від рівня Сполучених Штатів Америки. А коли росіяни відновлять роботи і зроблять щось схоже на цей А сто, щоб він був схожий на Е три С Sentry, то це вже буде набагато більше років відставання. Може шістдесят, а може і всі дев'яносто років відставання російської авіаційної промисловості від Сполучених Штатів.
Все буде добре. Ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. Ще раз прошу перевіряти підписки, підписки злітають. На цьому я всім дякую. До побачення.